Втретє у Івано-Франківському технікумі ресторанного сервісу і туризму, який очолює Віра Іванівна Кузнєцова, відбувся конкурс "Родинна страва", учасниками якого стали першокурсники та їх родичі. 9 команд намагались вразити суворих суддів, досвідчених кулінарів і кондитерів гастрономічними шедеврами своєї творчості. Серед строгих членів журі була і моя колега Галина Філіпова.
Цей конкурс об'єднує велику технікумівську родину, допомагає першокурсникам швидше адаптуватись, а родичам відчути атмосферу закладу.
Кожен конкурс, який є професійний, він дає великий досвід. Дитина, коли виходить на сцену і працює, вона забувається, вона не має моментів боягузництва, мандражу, інших речей. А коли конкурс проводиться сімейний, рядом стоїть батько чи мати, і тоді вже зробити щось погано, виконати певну роботу дуже важко. Тоді висока якість і висока підтримка.
Скуштуємо тих шедеврів, побачимо, якими фантазіями, якими технологіями володіють наші студенти, їхні батьки, ще не вивчаючи, в принципі, технології приготування їжі, бо все-таки в конкурсі задіяні всі першокурсники, і це буде своєрідною мотивацією для того, щоб вони мали бажання вчитися цьому кулінарному мистецтву.
Ніхто не наважиться сперечатися, що мамині чи бабусині наїдки є найкращими, найсмачнішими і незабутніми. Конкурс "Родинна страва" дає можливість мамі та синові, татові і донечці на нашці разом з похресником приготувати улюблені смаколики сім'ї. Картопля по-гуцульськи, книдлі, загадкові торбинки, борщ з пампушками, фарширована риба, налисники з капустою – навіть не половина з запропонованих основних страв. Наталія Голіней – хресна мама Андрія Личківського з села Середній Майдан Надвірнянського району. Вони готують книдлі.
Можна і в неділю, і весільна ця страва, і в буден день, хто захоче, щоб, кажуть, добре наїстися. Ну і ми тоді вибрали цю страву. Це наші, кажуть, готували і бабусі, і прабабусі, і мама, і ми готуємо і передаємо це все своїм дітям.
Валентина Михайлина разом із сином Броніславом творили загадкові торбинки.
Це наша сімейна страва, вона є поживна, корисна, дуже смачна. Вона подобається і дорослим, і дітям.
Журі мало тривалу дегустаційну роботу, але врешті дійшли спільного висновку. Родинна страва – справа нелегка, але дуже смачна.